Давайте кваліфікуємо, що відбувається. Відбувається порушення громадського порядку. Тобто іде, ну чекайте, я просто маю свою якби думку. Відбувається порушення громадського порядку. Поліція, я з вами цілком повністю погоджуюся, вона не реагує абсолютно. А вони мали відповідно реагувати. Так от ми вимагаємо закону тільки тоді, коли нам потрібно. А ми знаємо, знаєте, в Конституції є права, а є обов'язки. Так от ми дуже гарно знаємо свої права. Але, на жаль, з нас ніхто не звертає увагу на обов'язки, які є. І те, що прийшли, підпалили там, да, спалили асфальт, все, питань немає. Стоять поліцейські і спостерігають. І я от проходив, а він, ну не в образу буде сказано хлопцям, а він каже, та 4 тисячі це мало, 4 тисячі. Вони обговорюють питання заробітної платні. Якщо далі моделювати ситуацію, я не знаю, що буде завтра. Я не є пророк. У нас Придністров'я, ви знаєте, армія.
Там нічого нема в той Придністров'ї, навіть це говорити.
У нас, слухайте, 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 є, слухайте, є, там ціла армія була.
Один БТР стоїть.
Ну що ви таке говорите?
Ну нема там БТР, я
Нет, так
Що ви таке говорите?
дзвонив, то там це сам.
не надо нас пугать, что там может быть, там может быть,
Там в Придністров'ї нічого там
Слухайте, да я нікого, я що,
понимаете?
немає.
вас конкретно
Давай, хлопці,
Три
пугаю, чи що?
давайте.
БТР не
Путін нападе.
Тут
знайшли проблем.
Я вам підвожу до того, я ж
ні, тут є пропозиція, я вибачаюсь.
Придністров'я.
вислухайте, я закінчу. Так от, нас на сьогоднішній день, крім ми самі, ніхто нас не захистить.
Прийде Путін.
Ні ви не захистите, ні поліція не захистить і таке інше. А нам потрібно виконувати ті завдання, які стоять перед державою і перед управлінням Служби безпеки, якщо брати конкретно, у Вінницькій області.
То чого ж вона не виконує свої Шановний, держава це ми з вами.
І мені не соромно за минулий рік, я на посаді з квітня місяця, мені не соромно.
Це не президент держава, а держава це ми.
Слухайте, я за себе можу тільки звітуватися, я не можу за інших, я не можу за кожного з вас.
Добре, скажіть, будь ласка.